Ні людям показати, ні самому подивитись. Геморой. Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. У мене вже виходило відео з рецептами від геморою. Але щоб підібрати саме той, що вам підходить, потрібно часом декілька варіантів. Ось сьогодні пропоную вам декілька. У важких випадках при геморої рекомендую щоденні мікроклізми з відваром ромашки та олією какао. Для цього одна столова ложка олії какао розігріти на паровій бані та змішати з п'ятдесятьма мілілітрами відвару ромашки. Відвар готується е, в пропорціях. Одна столова ложка квіток ромашки на склянку води кип'яченої. Після процедури слід полежати тридцять хвилин. Курс лікування три тижні. У період загострення мікроклізми можна ставити двічі на день. Рецепт номер два. Проти геморою надзвичайно ефективний корінь вовчуга польового. Його з успіхом використовують проти гем-, гемороїв, хронічних закрепів, тріщин заднього проходу. Треба випити дев'ять стомілілітрових пляшечок настоянки кореня вовчуга. Він є в аптеках. За такою схемою. Три пляшечки по двадцять крапель три рази на день. Потім зробити тижневу перерву. Та знову випити три пляшечки, зробити два тижні перерви. Потім випити останні три пляшечки. Можна пити відвар коренів вовчуга польового. Дві столові ложки подрібненої сировини залити шістсот мілілітрів окропу, довести до кипіння, настоювати годину. Вживати по п'ятдесят мілілітрів чотири рази на день перед їдою чотирнадцять-двадцять один день. Рецепт номер три. У народі часто використовують досить екзотичний засіб проти геморою. У курки, бажано домашньої, або качки, або гуски. Під хвостом є жирові накопичення. Коли готується якусь страву з цих птахів, потрібно жир вирізати та заморозити. Відрізати маленький шматочок та ввести до анального отвору. На ніч повністю розсмоктуються геморроїдальні вузли.
Рецепт номер чотири. Після випорожнення підмийтеся. Виріжте зі столового буряка свічку, завтовшки, як мізинець, і завдовжки два з половиною — три сантиметри, вставте в пряму кишку, полежте. На другий день використайте сиру картоплю. Якщо у вас є вузли і вам боляче це робити, занурте таку свічку в олію, яку попередньо прокип'ятіть. Так ви позбудетесь запальних процесів, кровотечі та вузлів прямої кишки. Зранку, наче серце, пийте сиру холодну воду. Будьте здорові та мирного вам всім неба!